Доброго дня! Зараз розглянемо з вами, як заповнити декларацію з податку на прибуток, коли у підприємство прибуток поточного року зменшується на суму збитків минулих років.
У цьому випадку до декларації з податку на прибуток заповнюють додаток Р І різниці, через який переносять декларацію значення збитків минулих років, а також додаток П П, як його заповнити, ми з вами сьогодні розглянемо. В нас буде два приклади. І це будуть два різних вигаданих підприємства. Перший приклад – ТОВ «Жоржини», коли прибуток звітного року менше, ніж збитки минулих років, і підприємство має все одно від'ємний об'єкт оподаткування і податок на прибуток не сплачує. У другому прикладі розглянемо варіант, коли прибуток, у другому варіанті розглянемо, коли прибуток буде більше, ніж збитки минулих років, і підприємство хоч, хоч і зменшить цей прибуток, а податок на прибуток підприємство все ж таки повинно буде заплатити. Це буде другий варіант. Почнемо з першого варіанту. Перед вами аналіз рахунку сімсот дев'яносто першого, фінансовий результат від операційної діяльності ТОВ «Жоржини» за дві тисячі двадцятий рік. Дохід підприємства сімдесят сім тисяч триста, витрати п'ятдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят шість гривень, і оскільки дохід більше, ніж витрати, то підприємство має об'єкт оподаткування двадцять п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень. Ці дані в нас заповнені. сімдесят сім тисяч триста, двадцять п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень – це фінансовий результат за звітний рік, але оскільки у підприємства є збитки минулих років сто чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні, то об'єкт оподаткування дорівнює від'ємному значенню вісімдесят дев'ять тисяч чотириста сімдесят дев'ять гривень. Об'єкт оподаткування за звітний рік від'ємний, і тому податок на прибуток не нараховується і не сплачується. Далі в декларацію ми заповнюємо наявність додатків Р І та П П, додаток Р І, додаток П П. Показуємо, що подаємо разом фінансову звітність, складену за П С Б О, за національними стандартами. Позначаємо, що подаємо спрощений фінансовий звіт суб'єкта в складі балансу та звіту про фінансові результати спрощеного. Доповнень ми ніяких не пишемо. Додатки в нас будуть на п'ятнадцяти аркуші. Як ми розрахували цей показник? До декларації додається додаток Р І, в ньому дванадцять аркушів. Ще в нас буде додаток П П, Ми заповнимо декларацію з податку на прибуток, а потім розглянемо заповнення додатків. Додаток П П має один аркуш, дванадцять плюс один – це буде тринадцять аркушів. Ще ми подаємо фінансову звітність, спрощений фінансовий звіт, на двох аркушах. Таким чином, ми додаємо додатки на п'ятнадцяти аркушах і ставимо позначку, що в нас є рішення про незастосування коригувань фінансового результату на усі різниці, окрім від'ємного значення об'єкту оподаткування минулих років, підписуємо декларацію з податку на прибуток і переходимо до заповнення додатків. Додаток Р І – це різниці, на які збільшується або зменшується фінансовий результат, що визначений за правилами бухгалтерського обліку. Наше підприємство прийняло рішення про незастосування коригувань, оскільки дохід за минулий рік був менше, ніж двадцять мільйонів. Декларація ТОВ «Жоржини» за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дохід чотириста тридцять чотири тисячі, це набагато менше, ніж двадцять мільйонів гривень. То підприємство не застосовує коригування фінансових результатів і жодні показники будь-які інші, окрім суми від'ємного значення минулих років, в цьому додатку не заповнюються, а рядок три два чотири суми від'ємного значення об'єкту оподаткування минулих років заповнюється сто чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Коли ми цей додаток зберігаємо, то ця сума потрапляє в декларацію. Підсумок цього додатку Р І сто чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні з мінусом. Як заповнюється цей додаток і як переноситься ця цифра в декларацію, це було в нашому попередньому відео, яке було присвячено перенесенню в декларацію значення збитків минулих років. Закриваємо додаток Р І і тепер розглянемо, як заповнюється додаток П П інформація про суми податкових пільг. Як бачите, він вже заповнений, але я видалю рядок і заповню його наново. Додаємо рядок, обираємо з довідника код пільги, який вимагається у даному випадку. Це буде номер пільги одинадцять нуль два нуль три нуль один. Вибрати. Назва цієї пільги, фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму від'ємного значення об'єкту оподаткування минулих років. Як розрахувати показник, що буде проставлений в колонці три? Подивимось на показники декларації. За звітний рік підприємство отримало прибуток двадцять п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень. Якщо підприємство не мало збитків у минулих періодах, то підприємство з цієї суми двадцять п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень нарахувало би податок на прибуток за ставкою вісімнадцять і повинно було б цей податок оплатити. Оскільки збитки минулих років становлять суму більше, ніж прибуток поточного року, то об'єкт оподаткування залишається від'ємним, ще залишається сума вісімдесят дев'ять тисяч чотириста сімдесят дев'ять, яка буде зменшувати прибутки вже в наступних періодах, вже в двадцять першому році, то підприємство з цієї суми двадцять п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень податку не сплачує. Тому для того, щоб розрахувати суму пільги, ми суму прибутку двадцять п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень, з якого не сплачений податок у зв'язку з тим, що збитки його перекрили цю суму прибутку, розраховуємо суму податку за ставкою вісімнадцять відсотків. Розраховуємо суму за ставкою вісімнадцять відсотків і отримуємо значення чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень за правилами округлення. Проставляємо цю суму чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень у додаток П П. Що це означає? Що якщо б у підприємства не було збитків минулих років, то воно би оподат-, воно би нарахувало податок зі свого прибутку двадцять п'ять тисяч чотириста чотирнадцять гривень і повинно було сплатити його до бюджету. Тож, значення нашого додатку П П чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Строк користування пільгою – це буде з початку року, нуль перше січня, до кінця року, тридцять перше грудня. Колонка шоста, сума податкової пільги, що використана за цільовим призначенням, в даному випадку не заповнюється, оскільки така пільга, як збиток минулих років, не має цільового призначення. Таким чином, ми заповнили наш додаток П П, помилки відсутні, і тепер порівняємо показники декларації з податку на прибуток з даними звіту про фінансові результати за дві тисячі двадцятий рік. Дохід сімдесят сім тисяч триста. У звіті про фінансові результати форма два ем ес сімдесят сім і три десятих тисячі гривень. Показники співпадають. Далі. Фінансовий результат до оподаткування двадцять п'ять і чотири десятих тисяч гривень. двадцять п'ять і чотири. Зверніть увагу, оскільки прибуток поточного року перекритий збитком минулих років, то податок на прибуток ані в декларації з податку на прибуток, ані в звіті про фінансові результати не заповнюється. Отже, ми з вами розглянули перший приклад ТОВ «Жоржини», коли прибуток звітного року менше, ніж збиток минулих років, і підприємство має за звітний рік від'ємний об'єкт оподаткування і не сплачує податок на прибуток. Тепер розглянемо з вами інший приклад.
Це інше підприємство, назва і всі дані вигадані, ТОВ «Троянда». Як бачите, підприємство має за звітний рік дохід дев'ятнадцять мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч, фінансовий результат до оподаткування три мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч двісті двадцять гривень і збиток минулих років, який перенесений через додаток Р І, три мільйони шістсот сорок вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В цьому прикладі значення фінансового результату прибутку звітного року більше, ніж сума збитку минулих років. І тому підприємство за звітний рік має об'єкт оподаткування позитивний шістдесят шість тисяч сімсот двадцять одну гривню, і з цього об'єкту оподаткування нарахований податок на прибуток в сумі дванадцять тисяч десять гривень, і ця сума повинна бути сплачена підприємству. Ми так само проставляємо наявність додатків Р І, П П, фінансова звітність складена за П С Б О, спрощений фінансовий звіт у складі балансу та звіту про фінансові результати додається до декларації, доповнення не подаємо, додатки на п'ятнадцяти аркушах. Ми в попередньому варіанті вже розрахували кількість аркушів додатків, наявність рішення про незастосування коригувань на усі різниці. Подивимось декларацію ТОВ «Троянда» за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шість гривень – це був дохід підприємства за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це значення менше, ніж двадцять мільйонів гривень, і тому підприємство має право не застосовувати коригування за податкову, за правилами податкового кодексу, окрім перенесення збитків минулих років з рядка нуль чотири декларації з податку на прибуток за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ця сума перенесена в додаток Р І, рядок три два чотири додатку Р І до декларації за поточний дві тисячі двадцятий рік. Підсумок додатку Р І переноситься в рядок нуль три декларації. Тепер подивимося, як в цьому варіанті розраховується сума в колонці три. Код пільги такий самий, як і в попередньому варіанті одинадцять нуль два нуль три нуль один. Фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму від'ємного значення об'єкту минулих років. Строк користування пільгою з початку року до кінця звітного року. Шоста колонка не буде заповнена, бо ця пільга не є цільовою. А от як заповнити колонку три, сума податку не сплаченого до бюджету у зв'язку з отриманням пільг, зараз з вами розглянемо. Подивимось на декларацію. Якщо б не було збитку минулих років, підприємство заплатило би податок із суми три з суми три мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч двісті двадцять гривень. Але оскільки збитки минулих років у сумі три мільйони шістсот сорок вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень зменшив цей податок на прибуток, то на цю суму три мільйони шістсот сорок вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень зменшився об'єкт оподаткування, і саме з цієї суми треба розраховувати пільгу у даному випадку. Розрахуємо пільгу. три мільйони шістсот сорок вісім чотириста дев'яносто дев'ять множимо на вісімнадцять відсотків на ставку податку на прибуток. Отримуємо суму шістсот п'ятдесят шість тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень вісімдесят дві копійки, за правилами округлення шістсот п'ятдесят шість тисяч сімсот тридцять гривень. Отже, заповнюємо цю суму в колонку три нашого додатку П П «Інформація про суми податкових пільг».